Вітаємо всіх з Різдвом Христовим. Як приємно, що ми святкуємо Різдво Христове до початку Нового року. Бо, по-перше, було Різдво Бога Ісуса Христа у тілі, а лише потім нове літосчислення. Сьогодні мільярди людей шанують Ісуса Христа за Господа і Бога. Він був мертвий, його вбили, але Він повстав з могили живим. І якщо ми віримо в Бога, який переміг смерть і пекло, то Він дасть нам і перемогу в цій війні з сатаною. Помолимось живому Богові. Христос, Ти народився у світ, щоб ми мали сенс життя. Пробач нас, Господи, на Різдво і даруй нам перемогу в цій війні з силами пекла. Захисти нас, Ісусе. Амінь.